Ціли скандал вже сколихнув Україну, і це коштувало посади голові офісу Андрія У п'ятницю. Чи як ви вважаєте, чи цей скоренційний скандал як він впливає на переговори? А ви в ці переговори, які вступає в фінальну фазу? А до вас, президент Макрон, зараз Бельгія особливу позицію займає в цьому питанні використання заморожених активів. як бельгійців перетягнути на вашу сторону в під час під час останньої п наступної ради ЄС? щодо заморожених активів, я з самого початку я думаю, що ми знайдемо опцію, яку тих яка технічно дозволить відповісти на всі легітимні запити. Я маю дуже велику повагу до девевера прем'єр-міністра. В нього дуже були технічні питання, але ми до наступної ради європейської знайдемо відповідь технічні на, на ці питання, тобто до різдва і ми найб. Лиші дні маємо ще голос. Комісія комісія має дні. оголосити певні рішення найближчими днями. І ми повинні і дійсно контролювати під... Під... залишити контроль з дотриманням всіх міжнародних правил, але між цим, з, між цим забезпечити Україні під... фінансову під... передбаченість для... на на, на найближчі роки, якщо і війна буде продовжуватися, і ми зараз з усіма з дотриманням усіх. Правил, продовжуємо роботу над цим. Що стосується корупції, я лише да потім передам слово президенту Зеленському, але ми дуже ретельно відслідковуємо, що відбувається, і дійсно органи антикорупційні, які були створені в Україні. вони виконують свою роботу, і це їхня робота, так би мовити, привела до цього, і і тому чим робота проведена. Чи ми маємо право давати якісь уроки щодо України, яке має скандал такого плану? Я думаю, що якщо зараз все відбувається в рамках правосуддя, в рамках спеціальних процедур, я... це все нормально. І я думаю, що зараз ви не знайдете жодної антикорупційної справи в Росії. От, і от це повинно всі хвилювати. Чому тому, що немає незалежних органів боротьби з корупцією і? І немає незалежного правосуддя, тому власне, якщо всі гроші йдуть на війну, і нема перед ким звітувати. Ось як функціонує ця система. Але по іншому функціонує і система в Україні, і також коли ми говоримо про у французькій у французькій системі, це все по іншому функціонує, але в Росії це справжня диктатура. Дякую за за ваше запитання. Питання було у вас. Як відповідні речі впливають на Україну? Всі впливають на ситуацію, на переговорний процес. Всі, всі обставини і люди. Багато чого відбувається. В моєму випадку я президент воюючої країни. Я кожного дня приймаю рішення, вони різні. В більшості свої вони. Дуже непрості вони починаючи з початку цієї війни, я приймав і буду продовжувати приймати рішення тільки які сфокусовані на зміцнення України Дякую. рамфорсилюкресі. Доброго дня, Лідія сподіване І водночас несподіване питання до вас. Відповідь на нього чекають дуже багато людей, звісно. Чи визначились ви вже? Наскільки довгий список претендентів? Можливо, це коротке коло, а можливо, ви вже знаєте ім'я. Хто і коли буде наступним призначений наступним головою офісу президента? Можливо, ви назвете його прямо сьогодні? На фансе і лікзіста конста ржапитання до президента Франції є констатація, яка вважає, що незважаючи на всі зусилля, європейці недостатньо беруть участь у переговинах. Чи європейський план, тобто гарантії безпеки, будуть інтегровані до пропозиції, які пан Вітков завтра покаже російським керівникам? Дякую. Дякую за запитання. Я я не впевнений, що це запитання дуже цікаво. Французькі аудиторія цікаво, так добре а ти зрозумів. добре. Ну, сенсації сьогодні точно не буде. А залучувати я не буду, тому що я хочу ще додаткові провести консультації. Я їх запланував по поверненню в Україну. Я це зроблю. Мій вибір залежить від того, чесно вам скажу від деяких речей напрямок менеджменту і фокусуємось більше на. Дипломатії або інші напрямки, які дуже важливі. безумовно. Нас є достойні люди в Україні. це, Я думаю, ви це побачите. Ну, почекаємо. Attendo. щоб не одразу все звужувати, uh, якщо редвір сі увели тут світ.